Бич розпусти і порнографії покалічив дуже багато сімей. Ми живемо в такому часі, коли це не вважається чимось поганим. Якщо щось дає гроші, то це автоматично стає добрим. Хочу поговорити про прощення, хоч питання дуже інтимного характеру. От прости людину – це коли вона щось зробила і ти прощаєш, і живеш далі. А якщо це, що тебе ображає, триває досі і залишається лише змиритися, але образа ніде не дівається, то як з тим сповідатися і приймати причастя? Тепер поясню ситуацію. Мій чоловік все наше сімейне життя дивиться потай від мене порно і мастурбує. Про це я дізналася два роки тому, в шлюбі ми шістнадцять. Як почну описувати, як це переживала, то і вечірнього чаю не вистачить. Але, дякуючи Богу, зараз вже можу про це говорити і стресу більше не переживаю. Поговорити з чоловіком не вдалося, бо він у мене такий, що ніколи з ним не вдається поговорити ні про проблеми, ні з дітьми, ні про турботу, яка протікає, ні про інтимні питання. При будь-якій спробі розмови він стає агресивним і каже, щоб я вирішувала все сама. Ну, в цій ситуації не вийде. Про перегляд порно лише сказав, що вважає це нормою. Отак і живемо. Я ходжу регулярно до сповіді і причастя. Вибачити чоловіку його вибір, вибір, замінити мене порнографією не можу, бо він продовжує це робити. Я вже змирилася, цілком спокійно до цього відношуся. Я щаслива, як мама двох дітей, і мені цього щастя достатньо. Але чи можу я приступати до причастя, як в мені в душі є образа? А як простити, як все продовжується? І вибір чоловіка в тих відео – це юні зовсім дівчата. Мені не стати такою вже, та я й не хочу. Полізла без дозволу в його телефон і шок. Як знаю, що всі роки шлюбу це триває, були незрозумілі мені ситуації ще на початку нашого подружнього життя, тільки така сліпа і дурна, як я, могла того не зрозуміти. А як дізналася, то кажуть, пазли зійшлися. Бич розпусти і порнографії покалічив дуже багато сімей, на превеликий жаль. Це дуже прикро, це дуже соромно, і це калічить дуже багато людей. Тут можна описати дуже багато різних аспектів, але передусім так. Ваше питання, як мені там далі ходити до сповіді, до причастя, дивіться, ваші гріхи – це ваші гріхи, а його гріхи – це його гріхи. І хоч ви є подружжям, але це не означає, що оскільки в нього є проблема, ну, наприклад, з порнографією або, ну, наприклад, боронь Боже, там, не знаю, з наркоманією там, чи з алкоголем, то це означає, що це ви в усьому винні і ви повинні на себе брати цю вину. Ось це все почуття провини, це дуже складна історія, яка продовжується з різноманітними залежностями, а особливо в подружжі. Ви і до сповіді, і до причастя, звісно, ходіть.
Натомість, як він буде вирішувати це питання, це його справа. Тобто ви не можете стати залежною від того, що от в нього є проблема, і тепер ви не будете жити, не будете дихати, не будете нічого робити, якщо далі в нього буде продовжуватися ця проблема. Це засвоїли? Якщо так, пішли далі. Ця проблема, подібно як проблема з алкоголем, з наркотиками, з ігроманією, є важкими залежностями, є прив'язанням дуже серйозним до якогось гріха, того чи іншого. І вирішувати проблему, наприклад, залежності від порнографії потрібно тим самим шляхом дванадцяти кроків алкоголіка. Тим самим шляхом. Так само, як алкоголік, який п'є, але хоче перестати це робити, молиться кожен день, що Боже, дай мені сьогодні прожити в тверезості. Так само ігроман, наркоман, алкоголік чи еротоман повинен молитися: Боже, допоможи мені сьогодні прожити без цього. Як буде завтра, як буде післязавтра, не знаю. Я сьогодні хочу з цим боротися. Я сьогодні хочу це перебороти. І це вибір вже кожної людини, як боротися з тією самою еротоманією. Це довга і дуже непроста робота. Все залежить від того, наскільки людина, яка має проблеми ще раз з алкоголем, з наркотиками, з ігроманією або з еротоманією, сама захоче вирішувати це питання. Порівняно з наркоманією і порівняно з алкоголізмом, проблема еротоманії трішки складніша, утім, що якщо йдеться про наркотики чи алкоголь, чи ігроманію, то суспільство це відкидає і каже, що це погано. Натомість сьогодні ми живемо в таку добу, коли ті самі, наприклад, зірки порнобізнесу, їх запрошують на інтерв'ю. Я вам вже розповідав, що мене в Хмельницькому одна медіагрупа запросили були на інтерв'ю, а після мене одразу було інтерв'ю з так званою OnlyFans. Дівчина там роздягається, там щось з собою робить перед камерою, і за цю трансляцію платить конкретно той, хто дивиться цю трансляцію. Ну, так це називається. Ну, тобто така собі проституція, якби без фізичного впливу, але, ну, де-факто проституцію і залишається. Або якісь там інші там порноакторки чи порноактори, їх також десь там запрошують на якісь там ток-шоу, вони там розповідають, як вони там тяжко працюють і так далі, і так далі. І на сьогодні ми живемо в, в такому часі, коли це не вважається чимось поганим. І тут є проблема. Тому що, ну добре, ти вважаєш, що це непогано, бо ти там <laughs> заробляєш гроші. Хоча, якби проституція виходить, ну, та, та сама штука, так? Що хтось заробляє гроші і вважає, що це непогано, оскільки з цього капають гроші, так? Тобто гроші не пахнуть, так? Якщо щось дає гроші, то це автоматично стає добрим. Скажімо, ну, це проститутська ментальність, з якою погодитися в жодному разі ніколи не можна. Якщо подивитися на проблему, то проблема насправді є дуже великою, тому що згідно соціологічних досліджень, за останні роки Користувач чи глядач порнографії дуже сильно помолодшав. Якщо там буквально ще років з десять тому це були люди біля там шістнадцяти років життя, то на сьогодні це вже змістилося до чотирнадцяти-дванадцяти років життя. Наприклад, якщо це є доросла людина, яка, ну, більш-менш розуміє, що таке тіло, що таке секс, хоча б приблизно, то для неї це буде по одному. Натомість, коли це дивиться дитина, яка ще є дитиною і яка ще статево не дозріла, то звісно, що її те, що вона бачить в порнографії, дуже сильно покалічить. Передусім психічно і морально. Тому що ця дитина розумітиме, що в сексі найважливіше – це приємність. Натомість відповідальність, натомість відповідальність за, ну, це слово паршиве таке, партнера, так? Ну, мається на увазі в подружжі, за чоловіка, за дружину. Вона відсувається абсолютно на сторону. І найважливіше є поклоніння ось цьому золотому теляті під назвою секс, під назвою приємність, де немає жодних моральних директив, де немає чогось, що було би не ок. Ок все. Якщо ти ще чогось не спробував, то спробуй. Ну і тут люди все життя пробують, і якщо раніше щось називалося, не знаю, там, хвойдарським способом життя, скажімо, то сьогодні це називається поліаморія. Якщо раніше люди цим словом лаялися, такий спосіб поведінки, в тому числі сексуальної поведінки, вважався чимось ницим, і у всіх мовах світу саме ці слова є лайливими словами, то сьогодні намагаються це все якось облагородити і кажуть, що це поліаморія. Тобто дається якась певна атмосфера чогось шляхетного, до речі, абсолютно нешляхетної. Для багатьох людей, які живуть в цьому сучасному середовищі, піддаються на спокусу тієї самої порнографії, так, ці люди мають нещасливе сімейне життя, нещасливе сексуальне життя, тому що ті самі актори, ну, передусім це актори, які внаслідок якихось там, не знаю, спортивних тренувань, ще там багато чого іншого, якихось там багатьох дублів, досягають якогось там кіноефекту певного. Але це не є реальність. І тепер людина живе в омані нескінченній, і вона хоче повторити те, що десь було в якомусь кіно. І така людина, звісно, буде нещасливою, тому що, розумієте, це так само, як твоє життя – це не Інстаграм, і те, що люди представляють в Інстаграмі, це не те, яким є їхнє життя справді. Так само і сексуальне життя не є таким, яким воно є в порно. І люди собі калічать життя дуже серйозно. Ще раз, як з цього вийти? дванадцять кроків залежної людини. Чи то алкоголіка, чи то ігромана, чи то еротомана. Від цього потрібно лікуватися, і над цим потрібно багато років працювати, щоб від цього звільнитися. Це велика зараза і біда нашого часу.
Хай вам Бог допоможе, зцілить ваше подружжя, натомість всім батькам прошу, благаю, хай вам Господь Бог дасть багато мудрості, сили на те, щоб ваші діти не попалися на цю заразу. Тому що це нищить людину, і людина відчуває себе неповноцінною все своє життя.